Отримала у Tiktok коментар, що українці не знають, що таке paralives. По-перше, як це не знають? А по-друге, не знають, так хто, як не я, розкаже?
Ніхуя собі, блядь.
Чесно кажучи, я вже давно не граю у Sims, бо у один момент мені це просто набридло, хоча я фанат гри з самого дитинства.
Твою мать, блядь.
Платити за нові доповнення, які реально набагато гірше доповнень до попередніх частин і які не коштують своїх грошей, я не збираюсь.
Ну нахер.
Тож назріває думка про те, а є взагалі достойний конкурент Сімсам? Так, він є, але поки що знаходиться у розробці. Це paralives, майбутній симулятор життя від Paralives Studio. Дуже перспективний, на мій погляд. Ось вам маленька вирізочка з будівництвом, зі створенням персонажей та іншим геймплеєм, над яким працює студія.
А пахне як.
Мене вражає, що саме нас чекає у грі і взагалі, що відомо про гру на даний момент, я розкажу далі. Але тільки після того, як побачу від вас підписочку і лайк. По мірі розробки студія нас дражнить відео з гри, де показують різні функції та можливості. Уже під час розробки гра зазнала дуже великих змін у графіці та дизайні. Зараз гра виглядає набагато краще, ніж раніше. По останнім фото від розробників видно, скільки роботи вкладено у вдосконалення дизайну та функцій геймплею. Приміщення з величезною кількістю декоративних предметів виглядають так затишно. Боже, я що, відчуваю любов у серці? Режим будування уже наповнений різними інструментами та можливостями для юних білдерів. Тут можна буде розійтися не гірше, ніж у наповненій модами Sims.
Oh shit, what is that?
Різноманітні види розміщення предметів, зміна положення, вибір кольору, увесь набір без натискання зайвих клавіш. Обертайте на триста шістдесят градусів, копіюйте, змінюйте розмір, піднімайте у повітря та ставте один на одного. Ось розробники самі показали, як можна зробити цілу фортецю з диванів. Чим тільки не почнеш розважатися, коли один дома. Всі ці інструменти дозволять створювати унікальні декорації та цілі сцени, редагування розміщення кімнат, створення та зміна містечка та багато іншого. На жаль, тільки у планах розробників. Але сенс затишних декорацій, басейнів та дахів, якщо з ними ніхто не взаємодіє. Персонажей можна буде створювати у парамейкері. В принципі, сам режим створення інтуїтивно зрозумілий. Але на мене наче навіть більш зрозумілий і має більш глибоку деталізацію, ніж у Сімсах. Поки що нам показали тільки дорослих персонажей, але у планах є діти і навіть улюбленці, у тому числі коні.
У мене із цим травма, бо у Сімсах третіх були коні, і вони були такі класнючі. От чому не можна було додати їх у Sims чотири? А ще можна буде змінювати ріст. Так подумати, то розробникам Paralives просто треба виписати усі моди, які створили гравці для Сімсів, і просто реалізувати їх у свою гру. Також до розробки одягу підійшли з увагою. Наприклад, можна буде змінювати текстури та кольор, як вам заманеться. Можна буде заправляти верхній одяг у штани. Я не скажу, що я фешеніста, як ви бачите, але одяг гарний я люблю, особливо його кастомізувати. Наприклад, раніше я пробувала сама створити кастомний одяг для сімсів, створювала меші у Marvelous Designer та Blender, але, чесно, з цього нічого путного не вийшло, бо я просто нічого не довожу до кінця. Якщо режим будівництва та створення персонажей ще якось вимальовується, то з геймплеєм тут, чесно, ну, поганенько поки що. Поки що готова тільки база, і то не уся. Основні прості взаємодії з предметами. Типу сидіти, прибігти у точку, якісь там емоції, але як такого геймплею поки що нема. Є вже анімації емоцій, але цього, ну, небагато. У планах ще навички, потреби, стосунки, школа, кар'єра, а це дорога довга. Electronic Arts роками розроблюють доповнення до уже готової гри. А тут розробники хочуть все у одну впихнути, ну ви самі розумієте. До речі, ідучи по стопам Сімсів, у грі будуть моди, уже вбудовані, ну типу як коди на гроші, що дозволить гравцям робити свої круті творіння та ділитися їми у ком'юніті. У Steam буде інтеграція воркшопу, тому можна буде у один клік просто завантажувати якісь творіння інших гравців до себе у гру. А для тих, хто не дуже продвинутий у модингу, може прямо у грі додати своє фото, наприклад, у рамку. Кажуть, ранній доступ буде доступний усім, а от бета буде платна раніше. Для заявлених масштабів, до речі, ранній доступ – це дуже крута ідея. Тому що, наприклад, якщо вони так будуть довго розробляти, то гравці просто забудуть про гру, а так зможуть грати та допомагати розробникам вдосконалювати гру. Уже під час того, як гравці зможуть грати у сиру версію гри, розробники планують додати сезони, історії, які будуть проживати персонажі, машини і велосипеди, родинне дерево, різні активності та заходи у місті. Та ще багато інших секретиків та сюрпризів. Я дуже сподіваюся, заходи та івенти будуть реалізовані краще, ніж у Сімсах четвертих, може з якимось міні-іграми та квестами. Якоїсь прям великої різниці від гіганту симуляторів життя я, чесно кажучи, не бачу. Звісно, гра відрізняється якимись деталями та стилем, але це нічого прям такого оригінального. Мені здається, гравці просто хочуть чогось новенького. Бо у реальності симуляторів життя, ну, дуже класних якихось, ну їх просто нема. Тому всі таки чекають Paralives, ну і я, до речі, теж. До речі, до деталей. Наприклад, можна буде закріпляти дію, яку гравець хоче виконувати. Тому при наступних кліках саме ця дія буде вибиратися автоматично без відкриття меню. Також, додаючи до деталей геймплею, у черзі дій для нашого персонажа можна буде переставляти задачі. Це, до речі, дуже зручно, бо у Sims треба всі задачі відмінити. І знову їх додати у тому порядку, який треба. Це маленька різниця, але за допомогою таких маленьких деталей будується щось велике і круте. Гру я дуже чекаю, що б я тут не наговорила, може і негативного, але я залюбки зіграю у ранній доступ. До речі, від мене плюсик, бо дуже приємно бачити, що у розробників є відчуття гумору, вони постять відосики зі всякими багами та лагами. Для мене Paralives то реально гідний конкурент, хоч він ще й не вийшов, та ще й від інді-студії. А що ви думаєте про гру? Обов'язково пишіть у коментарях. А ми побачимося у наступному відео.